Читаю, як губернатори говорят, удар по очередному НПЗ. У меня вопрос: а люди яким местом думають защита НПЗ не стоїть больших денег от слова совсем у Соловйова. Експерти почали ставити логічні питання. Наприклад, чому при колосальних витратах на оборону та на армію російські НПЗ та військові бази стабільно знищуються українськими силами оборони? Так їхній популярний військовий експерт Хадаріонак щиро не розуміє, чому оборона навколо цих об'єктів була не удосконалена за останні два роки. Ну очевидно, що всюди, куди може долетіти, літі, долетит. ну можна вложити Очень небольшие средства для того, чтобы, наконец, защитить важные объекты. Посты визуального наблюдения, прожектор, ну, конечно, пулеметные установки. Но это вообще-то не требует каких-то усилий на, фор на уровне там, мегабластеров там, Совершенно или погружения верно. в квантовую механику. Конечно, да. это же ну, очевидные вещи. Закройте лично... направление подлетов сетками, поставьте систему защиты. Ну, азбучные вещи. Та тут, власне, сам Путін визнавав на днях, що у них там ППО далеко не досконали, що все одно пролітає купа дронів, тепер ще й ракети летітимуть, і вони нічого з цим зробити не можуть. І диктатор сам зараз такий потискає плечима та каже: ну що ж, вони битимуть по нам сильніше, а ми, а ми, ну, а ми напевно подумаємо над тим, щоб нарешті удосконалити свою протиповітряну оборону. У нас немає ніяких ілюзій на тут. ну, что мы должны делать в ответ? Первое. Мы, конечно, будем совершенствовать наши системы ПВО. Будем их уничтожать. Воно ж там ледь говорить щось там собі підніс, незв'язне сидить геостратег, цей бункерний. А він не хоче поцікавитися у свого міністерства нападу. Як же ж так сталося? Що останні 20 років, коли вони під час розробок своєї нової техніки орієнтувалися саме на західну техніку, щоб створити свій Западу. А у підсумку виходить так, що сучасні дрони, сил оборони та ракети старого зразка заходу пробивають доблесну російську ППО. А грошенятку то на це йшли, йдуть і йтимуть. І Хадарьонок обурюється, що ніхто не БПЛА чомусь. І вони просто мовчки ковтають. Апарати, як правило, там, 100-120 км в час типу. Тобто, це не FPV дрон. Це, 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 типу Як-12. І його, Наприклад, несколькими очередями з ЗПУ 4 калібр 45 -5 км. Опять так і хочеться сказати і голосом, і произношением товариша Сталіна, я не розумію, що вам мішають. при этом не треба обращаться к армії. Це не армии. армії. этом деньги у владельцев НПЗ є достаточні. А як цікаво виходить, тобто Міністерство нападу Росії виявилося не готовим захищати важливі об'єкти на своїй території. Російське ППО пробувається дронами, які подекуди залітають на тисячу та. Понад тисячу кілометрів у глиб Росії, тобто вони пролітають купу місць, де гіпотетично могли б бути збитими, проте не збиваються за тих чи інших причин. Десь хтось не влучив, десь не помітили тощо. А Соловйов каже, що це все ну, тобто, незахищеність важливих об'єктів, це проблема не російської армії та міністерства, це все проблема бізнесу, кому і належить СінПЗ. Тобто порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих. Російська влада традиційно своїх не бросила та ковтає той факт, що у них навтопереробна галузь зараз страждає. Та армія до якої Соловйов не закликає зараз звертатися на полі бою, подекуди має проблеми з паливно-мастильними матеріалами, але не переплутайте це все, тому що бізнес не купив собі ППО, а не тому, що Кремль не здатен захистити свою ж територію. Чого вже тут говорити про їхнє ППО на тимчасово окупованих територіях України? Он банальний приклад. Інцидент в окупованому Луганську. Єб... Сук. Опять б'єба. Ну, походу, збілі б на... дві ракети. Опять по Луганську та збили ще і як військову базу збили цілою. Зараз ви бачите фото відповідні. І деякі фото та відеоматеріали локалізовані у районі гострої могили біля казарм колишнього луганського вищого військового училища Штурманів, де за всі ці роки окупації вже досить з комфортом обжилися російські загарбники. У тому ж місці знаходиться литовище, авіаремонтний завод та проходить траса до російського кордону. По цій трасі, днями і ночами російська армія перевозить вантажі, зброю, особовий склад, який дислокується у тих же казармах цього льотного училища, а також у районі колишнього обласного військомату. Але російська пропаганда, звичайно, про таке не казатиме. Вони там малюють картинку про новий теракт з боку так званого київського режиму та кажуть, що це був свідомий удар по цивільним тощо. Це просто. Ну це просто вони цинічні та криворукі покручі, які прикриваються цивільним населенням, запускають ракети зі своїх систем ППО, які потім падають там, де впадуть. І часто це буває, на жаль, в житлових кварталах, через що страждають мирні люди. Наприклад, після вдалої роботи російської ППО зруйновано під'їзд в п'ятиповерхівці. Тут просто без коментарів. Два чи три хлопка таких тихих. Ну похоже, як контейнера розгружають мусорне, а потім сильний хлопок. Ну и все. Связь пропала, с дочкой не смог звониться. Пришлось взять в э, с улицы Тухачевска, прийти в этот 18-й дом, узнать. Дочка с, с внуками целая, не целая. Все в порядке? вот а, с ними все в порядке. Около 11 часов начали слышать выстрелы. Потом эти выстрелы переросли уже в такие знатные бабахи. Сначала несколько, там, ну, не сильно громких. Потім ще, от, і вот, и і два були самые громкие. У сусідки наші там всі окна вибиті, я не знаю. Це просто черговий епізод російського освобождення. Україна б'є по військовим об'єктам та воює з російською армією. Натомість росіянам. Просто байдуже на це все. Про яку мораль та честь можна говорити, якщо вони незаконно захопили частину території іншої суверенної та незалежної країни та вважають, що роблять правильні речі. Вони гатять по будівельному магазину свідомо, знаючи, що там немає якихось бойовиків чи техніки однак вони це роблять як елемент терору та залякування. Вони гатять навіть по своїм, аби демонізувати Україну ще більше. Хоча правда не на їхньому боці від слова зовсім. Після 2014 року, коли були підписані мінські домовленості по Луганську, вісім років нічого не прилітало, і ніхто не гинув. А потім Путін вирішив защитити Донбас. Викинув мінську угоду у смітник та розв'язав повномасштабну війну. В результаті тепер по окупантам в Луганську прилітає так, як не прилітало ніколи. І найабсурдніше є те, що в Луганську і досі знаходяться ще до які раділи початку СВО, які продовжують підтримувати цього старого бункерного дуру. Але їх поступово менше. ви вирішили, що ми кому-то Ми, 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 ми никому не угрожая. После Второй мировой войны Федеративная Республика Германия никогда не была в полном смысле этого слова суверенным государством. Восемь лет. Там же восемь лет, восемь лет. Мы же, мы же не признавали почти восемь лет их независимость. Нас просто водили за нос. С какого Федерация, извините. Мы не напали, мы защищались. Чтобы всем было понятно. Вот мы придумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Це придумав? Це чуш, чужопойметі бред, собачий. бункерний шизофренік у своєму репертуарі видавав пресконференцію для змі, де були присутні представники видань з так званих нідружественних стран. То як ви й чули з самого початку, персонаж там таку пургу ніс, стільки всього наговорив при тому, що каже одне, а через декілька питань починає собі ж суперечити та спростовувати свою ж заяву, яка лунала 5 хвилин тому. Ми не нападатимемо на НАТО, але НАТО це для нас загроза. Ми думаємо над ударами по НАТО. Хто каже, що ми імперці? Ні, ми захищаємося на території іншої країни і на заході нас мають боятися, хоча Росія ніколи не була загрозою. Тощо всі маячні таки можна вирвати декілька важливих тез, які мають зрозуміти у цивілізованому світі вже зараз. Це якраз таки стосується геополітичних планів цього божевільного. Ми думаємо на тіму тому, що якщо кто-то считает возможным поставлять такое оружие в зону боевых действий для нанесения ударов по нашей территории и создания проблем для нас, то почему у нас нет права поставлять наше оружие такого же класса в те регионы мира, где будут наноситься удары по чувствительным объектам тех стран? Коториї ділують ати в отношенні Росії, тобто він каже державам НАТО, що завдаватиме по ним ударів гіпотетично, десь у майбутньому, але при цьому він визнає, що в Росії ППО, взагалі, то не пристосоване до ударів далекобійної зброї з Заходу, тому він має його покращувати. Просто якийсь абсурд. А ще я цікаве, підмітив диктатор каже, що удари по Росію західною зброєю спричинять новий виток ескалації. Почекайте, а хіба Херсонщина, Донеччина, Луганщина, Крим за його логікою вже не Росія? Там то ЗСУ вже давно застосовують для ударів західні системи та техніку. І якось ну ніхто не бачив, щоб були якісь ядерні удари, новий виток ескалації тощо. Вони ж там в односторонньому порядку внесли до своєї конституції ці регіони. Чи виходить так, що якісь з регіонів для Путіна є більш російськими? А про яку тоді рівність він говорить у себе в країні, і навіщо називає так звані нові регіони історично російськими землями, якщо він так не вважає? Стільки питань, стільки питань. Перше, що ми зробили, це исполнили свой долг перед людьми, которые страдали від государственного переворота і последовавшего за ним бойових действий на територіях Юго-Востока України. Так і хочеться йому сказати. Та займайся ти вже своєю країною нарешті. На хіба тобі та НАТО? Ти підвищуєш податки для своїх громадян через те, що грошей на армію більше витрачаєш? При тому, що верхівка абсурду полягає, що він сам визнає, що у нього в країні багато крадуть. А що диктатор робить для того, аби припинити це, щоб нарешті його народ зажив нормально? Фантазує про Бандеру. Вот сегодняшний символ э, украинской государственности – это Бандера. Ну, он был одним из основных э, сподвижников Гитлера на территории Восточной Европы. Это именно руками бандеровцев расстреливались тысячи не только русских и поляков, но и евреев. Это ближайший сподвижник Гитлера. Еще диктатор рассказывает, что «захидные санкции» – так, они створяют проблемы, але не суть тела. Росія розвивається, у них там суцільний прогрес. вітчизняні виробники, ніби займають місце західних, які пішли з російського ринку, які нагідники. Та що економіка Росії зросла аж на цілих 5,4 відсотки лише за перший квартал цього року, Мамма мія. Давайте послухаємо, що думають звичайні росіяни з цього приводу. Покупаємо столько же, а тратим більше. Вот ета на мені повірте, 10 років. Єдинственне одежда на мені. А чому? Потому что нечем жить. Закрыли все, что возможно было закрыть, все позакрывали. Я смотрю, вы золото серебро продаете. Угу. Вон пройдите по баракам, вон на плату у вас ходите, спросите у этих людей. Питание на что хватает, на то и проживаем. Ну, солярка дорожает, дороги дорожают. Не знаю, где вы берете такую статистику. Владимир Владимирович сказал. А мы стали по объему, по объему экономики в целом. первые в Европе. Тобто санкції працюють ще і як працюють, і тим, хто на заході ще вагається та думає, що Путін може говорити якусь правду про те, що санкції не діють. Треба їм просто подивитися це відео. Наприклад, диктатор буде продовжувати тиснути там, де він відчуває, що можна тиснути. Він бачить, що може безкарно казати, що курили це 100% Росія і нічого за це не отримує. Він може казати, що битиме по країнам НАТО і бачить в альянсі лише занепокоєння. Йде далі. Починає казати, що і Німеччина вже не суверенна країна, що Бельгію колись створила Росія, що в Казахстані якийсь там нацизм відроджується, в Молдові все під контролем так званих західних кураторів тощо. Однак, зокрема, завдяки роботі наших дипломатів та нашої влади партнери стали розуміти, що диктатор здебільшого блефує, та зараз партнери діють значно рішуче. Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю необхідну для захисту і для того, аби дати відсіч росіянам. Я не погоджуюсь з президентом Байденом у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмови з Білим домом про це. На мою думку, нинішніх часткових дозволів для ЗСУ на використання зброї США недостатньо. Лідери демократичної партії у палеті представників також висловили сподівання, що усі обмеження на використання зброї США проти Росії будуть зняті, і це важливо чути, оскільки там розуміють, що Путін шантажував та шантажуватиме світ і далі, поки він живий. А багато країн таки дивляться на те, яку політику проводить зараз Білий Дім, як приклад Німеччина. Там Шольц, до речі, теж став більш радикальним у своїх висловлюваннях. Після тривалих дискусій уряд Німеччини дозволив Україні використовувати німецьку зброю для ударів по цілях у прикордонній зоні на російській території. Німецький канцлер підкреслив, що згідно з міжнародним правом Україна має право захищати себе від нападів на свою територію, свої міста і своїх громадян. Раніше Шольц висловлював переконання, що дозвіл Україні застосовувати передану Німеччиною зброю по території Росії. Не спричинить ескалацію на початку повномасштабного вторгнення. Путіну не вдалося переконати світ, що найкращим виходом для всіх буде швидка капітуляція України. Хоча до початку повномасштабки на заході дійсно давали нам 2-3 дні. Путін зробив висновки, і тепер Росія намагається. Продати ту ж саму ідею, але в обгорці такої собі миротворчості. Упродовж 23-го року Путін всього декілька разів, здається, повертався до теми перемовин, і це було десь сказано точково. Проте акценту, як такого, на це Кремль не робив. Але цьогоріч, подивіться, запевнення у готовності до діалогу фактично стали рефреном в офіційній риториці Кремля. Але чи змінився контекст, в якому лунають подібні заяви? Очевидно, ні. Россия так само потребует зараз оперативную паузу. Переговоры должны строиться на справедливом учете озабоченности России в сфере безопасности и исходить из новых территориальных реалий. Псевдомирная конференция в Швейцарии является продолжением предыдущих провальных встреч, состоявшихся в Копенгагене, Джидде, на Мальте и в Давосе, и никакой добавленной стоимости в принципе не несет. Основу обсуждення на этой сходке составит так называемая мирная формула Зеленського. Київські не скрывает, що главная задача встречи выработать виробити от действительности ультиматум, який впоследствии будуть пытаться нав'язати нашей стране. А вони такі цікаві. От кажуть, що їм хтось хоче нав'язати ультиматум, і вони на це не підуть. А самі вони що хочуть там нав'язати цивілізованому світові? Не ультиматум часом м? і ще й при цьому вони захоплюють територію іншої країни. Але тільки вони так можуть. А якщо з ними їхніми ж методами говорити, то ні. Одразу починають скиглити. Абсурд? Абсурд. Але давайте простежимо. Після чого Кремль активізував заяви щодо своєрідної готовності до якогось там миру. Після того, як стало всім зрозуміло, що США виділяє новий пакет допомоги та Євросоюз активізується у цьому питанні. Але особливу стурбованість Москви, мені здається, викликає саме перспектива. Отримання України літаків Ф-16. Бо дивіться, якщо власними засобами Україна завдавала серії серйозних ударів по низці об'єктів, що розташовані у глибокому російському тилу, то уявіть, на що ми будемо здатні, коли вже ракети великої дальності разом з українськими дронами завітають на якийсь аеродром неподалік Москви. Тому. В Кремлі і казяться, бо вони все розуміють. Їм лише і залишається або звинувачувати всіх в тому, що їх не поважають, або просто погрожувати світовій ядерку. Більш того, в Кремлі навіть розуміють, що ці так звані нові регіони, які вони в односторонньому порядку незаконно внесли до своєї конституції, ніхто не визнає у світі як частину Росії. Війна йде на нашій конституційній території. Как вы себе представляете, взять... Володь, и... а, а кроме нас, эту территорию, к нашей территории, кто признает? Вы меня сейчас, извините, вы меня сейчас это серьезно спрашиваете? Да. А кого вообще это волнует? Вот. вот стоп, стоп. В России кого это волнует? В России. Или да. сейчас у тебя в России мы будем нашу конституцию подстраивать под разных западных питт, которые будут говорить, эту часть территории мы признаем, а эту не признаем? Нет, но дело Это тогда, что... может, что предлагаете нам сейчас Крым отдать? Нет, это не Давайте так. Калининград отдадим. Это Давайте не... отдадим острова и скажем, нет, ну что же, другие же не признают. Японцы, например, считают, что а это, это Вы только что Я сказали говорю, формулировку. Что это а кто еще не нет? Просто, просто, говорю насчет кто того, в России может согласовать того, в России до... это признают, кто Мы в России признаем, может согласовать документ, не признают. идущий в прямом противоречии с тем, что сказал Верховный Главный то, что этот документ, как альтернатива того, что Нет. предлагает Запад. Стоп, стоп, стоп. Всё. Ни при каких обстоятельствах не может быть предложена альтернатива противоречащая действующей Конституции Российской Федерации. Точка. Так мы под ним не подписываемся. Это высший закон. Поэтому сказать, что кто-то у нас может согласовать отторжение да не соглас... наших М -м. территорий и оккупацию наших земель, и то, что наши люди будут находиться под нацистским гнетом, я не знаю, кто Нет, это, это смельчает. понятно, что никто не согласует. Я, я думаю, просто себе представить не могу, другой. кто это смельчает. А цей смільчак вірогідно Китай, бо ці пропагандисти якраз таки сварилися через те, що цей псевдоексперт ляпнув, що у піднебесні могли погодити із кимось в Росії мирний план по Україні, але з урахуванням або заморозки війни і без визнання нових територій, або взагалі про повернення до кордонів 22-го року. Ну тобто, що правильно новий, ніж у спину, не інакше Тобто... Підведемо черту падайте часті нас в раз обманули. Угу. Тож, попри все це, Путін, як я і казав раніше, наполягає зараз на переговорах. Але, як почули його рупорів, саме на ультимативних умовах Путіна. Тобто, вже і мирний план Китаю для них не зовсім варіант. І для того, щоб створити цю от ілюзію відкритості до переговорів, Росія зараз задіяла всі наявні засоби впливу на думку. Західних партнерів на думку громадськості, і будемо відвертими виставляти жертву агресором один із улюблених прийомів російської пропаганди. Згадайте саме у такий спосіб Кремль готував казус Узбелі напередодні повномасштабного вторгнення, поширюючи брехню про агресивні мілітаристські плани України. Зараз Росія хоче знову застосувати цей прийом і виставити керівництво України партією війни, яка буцімто відкидає. Щедрі мирні пропозиції, що щодня надходять з Кремля. Це, от зокрема, про що казав Лавров. Ми чули до цього в цьому контексті. Є показова заява міністра оборони Німеччини Пісторіуса. Росія вже давно перейшла на військову економіку і продовжує озброюватися. Ми не повинні вірити, що Путін зупиниться на кордонах України. Росія зараз становить загрозу для Грузії, Молдови і, зрештою, для НАТО скорочення нашої підтримки України. Матиме фатальні наслідки. Ми повинні розуміти, що перемога Росії, зрештою, обійдеться нам усім дорожче, ніж наша підтримка України сьогодні. Військова економіка Путіна працює на новий конфлікт. Ми маємо бути готові до війни до 29-го року, і це чітко свідчить про те, що партнери розуміють, чого прагне Путін, та чому не можна зараз вірити його мирним заявам. Бо диктатор розуміє лише силу і банальний приклад. Щойно партнери дозволили бити своєю зброєю по містях, звідки обстрілюється Харків. Місцева влада сказала, що в місті поменшало прильотів з 300 бо ЗСУ просто взяли і знищили деякі установки росіян. І так буде з усім, що несе Путін в нашу країну, бо мир має бути лише на справедливих умовах і ніякі домовленості з Путіним зараз не спрацюють. Він просто хоче крові. От і все. Буду ставити на цьому сьогодні крапку. Дякую, що дивилися, і прошу підписатися на цей канал, аби бути в курсі всього головного. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони, бо це є дійсно зараз найголовнішим.